Так, вітання, друзі. Я хочу опять зняти <laughs> відео, бачите, от, ну, хтось мені писав на рахунок от погоди в Онтаріо. Оце я зараз в Онтаріо їду в сторону Місісаги. Тут буквально ззаді в мене Аякс був. Тут, напевно, я десь проїжджаю, навіть не знаю, що. Ну, от, от вам погода. В принципі, як бачите, сьогодні мінус три зараз, і це при тому передають тут якісь, не знаю навіть, як, як це правильно сказати, сніжний шторм, чи навіть це обледеніння, коротше, коротше, повний треш. У мене так само повний треш, я без роботи. Таран-таран, та-та-та-та. Нема мені роботи їхати в сторону Нью-Брансвіка. Написали, що недостатньо в них вантажів, щоб їм добре було з їхніми вантажами. А оце коли компанія тільки зациклена на одному, коли в них немає більше варіантів. Вони тільки от одне то саме роблять і, і в принципі, виходить така ситуація, що вантажу немає. Ну, тобто просто людей багато, а завантажених причепів недостатньо, от і все. І до побачення кольорове телебачення. І ти змушений файку курити. В принципі, я сьогодні мало що, ну як працював, то півдня працював. Та, коротше, мало що я сьогодні заробив, якщо чесно кажучи. Коротше, мало що я сьогодні заробив. А от вам і, як то кажуть, всі, як правильно слово підібрати. Хе, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Що от мене вступ розогнало. Всі прикраси, напевно, роботи отакої на майли. Їхали, їхали і от приїхали вам, будь ласка. Я б мало того, що я відстояв і чекав вже якийсь певний період часу, а потім тільки мені соізволили повідомити, що шановний, ваша фамілія Муха і ви пролітаєте. В принципі, от і все. Цікаво, як дорога. Тормозити не буду, в принципі, але я порожній їду, не завантажений. Треба бути трошки обережнішим. Воно в мене, в принципі, не дуже мене буде. Ну, я не знаю, мені показують тут двадцять, якби двадцять два майли мені їхати, а цілу годину показує. Ну, я так розумію, що там впереді, напевно, повний капець. Купець. Кіпець. От бачите, які тут а, от категорія, оце, вон, тройка рахується. Я не знаю, от той прицеп він тягає, чи в нього, йому треба першу категорію, чи яку, я без поняття, чесно кажучи. Ніколи я собі тому не задавався питання, чи він йому може він на третій категорії його тягати. Тяжко сказати. Треба буде колись поцікавитися, що це не. Ну, я думаю, що все одно йому щось треба, тому що там щось йому треба, друзі. <laughs> Отак виглядає чотириста перший хайвей. Він тут завжди так виглядає. Ніколи тут нормально немає нічого. Тут, ну, що вночі, ну, вночі можна хіба що вночі так. Дійсно, там година третя, четверта ночі можна якось так більш-менш проїхати. А, ну от, будь ласка, все. От вам і все. Впереді дурдом твориться. Їду я на парківку. Тому що там, де я стояв, там, в принципі, мені не ух-, ну, та мені все одно сюди треба буде вертатися. Яка там різниця, чи, чи я сьогодні зроблю цей шлях, чи завтра. Ну, різниці немає, тому я вирішив. Прийняв я рішення, що треба сьогодні сюди їхати. Та все, тут. Так, що то він от в багах, ти бачите, ото він землю повіз. Земля, земля. Для теплиць, для того всього. Да. Погода вносить свої корективи, що я можу вам сказати. Та сторона на виїзд в сторону Квебека взагалі трешова. Ну, це теж, я скажу, там зараз далі, куди я рухаюся, вона там теж буде більш-менш забита. Так, а що ж ти мене звідси стягуєш? Через два майла. Куди ти хочеш, щоб я... А, щоб я пішов на цю. Коротше, там все червоне, все стоїть. Да, треш повний. Ладно, буду я по експресі їхати, нікуди я не хочу там з'їжджати. Трохи підторможу, відторможуся. Як дурдом, як завжди. Ну, тормозити, чесно кажучи, страшновато. Якщо бути до кінця з вами чесними. До кінця не розумієш, що там на цьому асфальті робиться. Ну, в принципі, мінус три і таке щось падає, незрозуміле. От, їде з сіллю посипає. Ну, та, мені ще їхати далеко, однозначно. Мені ще їзди є куди. Що, а зараз сіллю посиплять, воно то все геть роз'їсть. Бо нормальна дорога. Так, що, ага, ну сипе, сипе. Сипе він сіллю. Ой, Макіта. Да, все тут. Так то кажуть, тут ми вже приїхали.
дев'ятнадцять хвилин. тринадцять, двадцять, ого. Да, час збільшується. Круто. Ну, що я вам хочу сказати? Вчора я був <clears throat> завис. Коротше, в мене там сталося. Та, коротше, я свою одну паливну карту десь профукав. Не знаю, чи в машині вилетіла, чи десь, чи десь мені з кишені вилетіла. Ну, менше з тим. Профукав та й профукав. А цей. Ну і все, я взяв нову карту. І вчора же ж в ю ес ей, я такий діловий, думаю, ну все, зараз під'їду, заправлюся, ага, заправився. Вона не, ну, не знаю, вона активована, але, але, але цей. Але нічого я з нею робити не можу, от і все. Заправляти вона мене не заправляє. Я пішов, підійшов до оператора, з оператором поспілкувалися, він він подивився на карту, заглянув в неї, сказав, що щось недостатньо у вас тут якби балансу, типу грошового. Коротше, вона, ну, ми, ну окей, я позвонив, коротше, до свого там того диспетчера чергового, написав туди-сюди, то все понаписував. Ну, по факту, що я можу вам сказати? Ну, мені там пис... Коротше, я потратив на то все три години там простояв, поки це все. Так вони нічого не активували мені, не знаю чому, з чим то пов'язано, що то там, як воно це відбувається. Ну, менше з тим, опять же ж, розраховувався я чеками. Це, це взагалі був треш. Я просто об'ясню, як це виглядало. Це я на кожен там заправку, наприклад, я там заправляв я е, просто трак, я один чек виписував. А ви ж розумієте, ти ж не можеш просто дати чек, піти заправитися. Ну, якби, ти мусиш так, прийти, дати чек, він тобі його е, проганяє, чи він там нормальний, актуальний той чек. Так, ми зараз сюди здриснемо, тому що я бачу, вони там всі. І цей. Він проганяє той чек. Якщо все окей, коротше, все, на ту суму ти йдеш, заправляєшся. Ти прийшов, заправився, ну мені ж треба шарів заправити. Опять я переганяю машину, опять виходжу з машини, опять виписую чек, опять іду на касу, опять даю йому чек. Коротше, ну то все та от вся, та вся маліна мені зайняла купу часу. Реально, народ, купу часу це все зайняло. Я був, е, я планував, що я ще вчора вийду з, з цього, з ю ес ей, але мені нічого не вийшло. Відповідно, я приїхав сьогодні з ю ес ей, я е, получив опять, от зараз в мене, ну, напряг з вантажом получився, тому що я якби приїхав, я не знаю, хто там, хтось швидше, пізніше від мене приїхав, я без поняття. Ну, по факту я вантажу не маю. Ну, не маю, то й не маю. Що ж ми будемо? Не застрілимося ми ж, правильно, правильно. От і все. А от і все.
А, є. Що, така в мене, як це сказати, невесела історія про мене, який завис тут. Бачите, які високо, високі-високі будинки. Ну, це теж апартаменти, до речі. Я думаю, що вони тут коштують, напевно, великих грошей, щоб тут жити. Я так думаю. Що, що воно щось так виглядає дуже так дорого і багато. Так, ладно, поки що ми тут їдемо, але, в принципі, в майбутньому мені треба буде перес-, перелаштуватися. О, я зараз перелізу потихеньку сюди. Отут буду я стояти. Ще зараз ми приїдемо, подивимося, попробуємо заправитися. Чи працює ця моя карта, чи ні. Тому що вона і, якби, виходить, Канада, і виходить ю ес ей. Я можу і там, і там заправлятися нею. А якщо не працює, ну, ну, значить не працює, значить буду опять завтра розбиратися, чому моя карта не працює. Що, в принципі, сьогодні ніхто навіть і <laughs> не, ну як вам сказати, не віддзвонився, не сказав, що все окей, в тебе з картою можеш працювати, тобто взагалі ноль. Побачимо. Власне, будемо зараз на заправці і розберемося з тим всім питанням. Ну, в принципі, якось воно так. Далі буду їхати я. Не буду забирати ваш дорогоцінний час своєю історією. Тут, в принципі, і так все зрозуміло, що їхати мені в цьому дурдомі ще сорок три хвилини показує. п'ятнадцять майлів сорок три хвилини. То просто дурдом. Там що, все просто стоїть? Ні, ну так, народ, ви що? Це треш. Це просто треш. Добре, народ. Все, всього вам найкращого. До зустрічі.